Я вчора вам показував, як робити тест дюз на цьому принтері Epson. Зараз я покажу, як робити на цьому. Я вам говорив, покажу. Включаємо принтер. Тут не так зробити. Тут потрібно налаштування зайти. <clears throat> Отак заходиться. Налаштування. Ок. Тут пише 1.9 обслуговування, 1.9, так. І гортаємо. Чистка питної. Перевірка сопел. Нажимаємо. Старт. Зараз, секунду, щось не те. Друк. Все, друкуємо. Перевірка сопел має бути отак. Та ще вона телефонну програму. Для цього принтера доступна телефонна програма. Чи є пропущені сегменти? Ні. Зараз ще я це все зробив. Зараз я вам ще покажу, що буде, якщо в принтері нема бумаги. Якщо бумагу ми зараз виймемо. Якщо я зараз нажму друкувати, колір. Ок. Ок. Див опис, друк. О. Все, помилка. Секунду, ставлю бумагу принтер. А то не хоче, щоб за. О, все. Нажимаємо. Друк. Ок. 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 Друк. Все, підготовка, все. Все, помилки нема. Все, помилки на принтері.